Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, паломники, прочани, всі, хто зараз разом з нами на молитві, я дякую Богові, що маю нагоду, що встиг до нас на молитву, на наш молитовний ефір, де буквально ще, можливо, 40 хвилин тому назад був у Крилосі і там мав нагоду разом із усіма паломниками щиро молитися, а головно уділяти святу тайну сповіді всім тим, хто прибув в паломництво і сьогодні йшов пішки, чи то з Бурштина, чи то з Калуша, чи то з Франківська, чи інші паломники, які прийшли особисто, чи добралися транспортом, немає різниці. Вони прийшли до стіп Пресвятої Богородиці і мали, і маємо, і мають особливе намірення. Намірення про припинення війни, щоби переможене було зло, щоби прогнані були всі спокуси з нашого серця, і всі наші вороги нехай відійдуть від нас і навернуться, покаються і приймуть то Боже прощення і благословення. Це просимо, про це молимо. За наших воїнів-захисників, поранених, полонених, пропавших безвісти, які і сьогодні були присутні на паломництві, які теж шукали тої помочі і підтримки у всіх вірян, які сьогодні так чисельно зібралися на Крилоському пагорбі у храмі Успіння Богородиці, де всі прийняли архієрейське благословення від нашого владики Миколая, який очолював велику вечірню і благословив Божий люд, навчаючи і настановляючи кожного з нас. Тому, любі молільники, запрошую всіх до спільної молитви. Запрошую всіх, хто сьогодні мав нагоду зустрітися у Крилосі. Я дуже дякую багатьом, дуже багатьом нашим молільникам, які прийняли святу тайну сповіді, які приходили до покаяння і часто від часу казали: «Отче, ми молимося з вами, ми разом з вами», чи то діти, чи то старше покоління. Ми всі зустрічалися поглядом, ми розуміли, що ми ось скоро зустрінемося на Вервиці. Навіть хтось запитував мене: отець Ігор, а сьогодні, певне, Вервиці не буде. Господь має інші плани. Можливо, хтось думав, що буде чи не буде, а Господь має плани інші. Вервиця є, і ми зараз всі разом будемо її промовляти. Вас прошу, всіх зараз гуртуємося біля молитви. Запрошуйте один одного до спільної молитви. Не гайте часу. Можливо, зараз десь хтось там на пагорбі відпочиває.
десь, напевне, після тої далекої дороги, чи, можливо, десь розважає над Божим Словом, ввімкніть свої телефони і разом помолімося вервицю, разом віддаємо Богові велику славу і честь, і поклоніння. Тому дуже прошу всіх до молитви, для того, щоб завтрашній день, який Господь нам дозволить зустріти, був назнаменований присутністю нашого блаженнішого Святослава, який очолить архієрейську літургію у Крилосі і буде промовляти Боже Слово, буде благословляти той Божий люд і буде разом з нами, буде тим пастирем, який збирає свої вівці, пастух завжди своїми вівцями. Тому дякуємо нашому духовному батьку, дякуємо нашим митрополитам, архієреям, священникам, монахам, монахиням, які всі разом творимо вірним нашим велику Христову Церкву. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес <clears throat> і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
<clears throat> Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Бога, добавляємося до молитви, стукаймо в ті двері всіх вірних, які, можливо, призабули, підгадайте, запросіть. Молимося щиро в прославі Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки, молитва, яку ми вчиняємо за сьогоднішній день, і дякуємо Богові за всі його ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, <clears throat> а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, молитва за Боже благословіння для родин наших військових, за бойових медиків, за бойових волонтерів, жертводавців, за всіх, які є поруч, для того, щоб Допомагати, підтримувати і розраджувати, втішати. Молимося щиро за спільну перемогу, і нехай Пречиста Богородиця покриє нас своїм покровом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва щира за усіх наших рідних, близьких, за наші сім'ї, за наші родини. Молитва усіх намірів, які сьогодні просили і мене особисто на Крилоській горі, до стіп Богородиці, де просили про молитву за воїнів, за поранених, за вирішення всяких випробувань, За хворих, одиноких і прикутих до ліжка, за терплячих, за розрішення всяких невирішених клопотів і справ, де Господь втручається в то наше життя, а ми, як Божі діти, приймімо Його волю. Молитва за подорожуючих, молитва за всіх паломників, які сьогодні пішко йшли до Крилоської Богородиці, всі зі всіх куточків, де хто спішив, за всіх паломників і їхні намірення, молимося щиро, дітей, молодь, старше покоління, тих, що в чужині, чи тих, що тут на Україні, молімося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. Ми вчора розпочали наше серпневе намірення. Намір важливий, намір молитви за душі убієнних наших героїв, наших захисників і захисниць, душі убієнних, замордованих, полонених, пропавших безвісти, Душі убієнних наших дітей, невинно убієнних від тих ракет, бомб, які розриваються в наших містах і селах, а це молодь, а це діти, це старше покоління, молитва за душі спочивших наших рідних, душі спочивших, які переставилися від нас в чистилище, абортовані ненароджені діти, молімося і бажаймо вічна пам'ять кожному. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови і благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дорогі браття, сестри, хвала Богові! Ми знову помолилися разом, і знову нас багато на молитві, і знову ми промовляємо до Ісуса: Ісусе, Дай нам те, що просимо Тебе. А Ісус запитує нас, а ти віриш в те, що ти просиш? Ось правда нашого життя. Ти віриш в те, що ти просиш? Запитайте себе, чи ми віруємо в те, що просимо в Господа. Тому дякую всім молільникам, дякую за ваші наміри. Пам'ятайте і пригадую, що ми розпочали місяць серпень. Місяць серпень, де ми в особливий спосіб молимося за душі спочилих. І, звичайно, за всі намірення місяця серпня, які ви собі складаєте. Теж хочу сказати, що завтра буду мати нагоду теж молитися спільно разом з патріархом, разом з нашими архієреями, священниками, де ми будемо молитися. Кожен буде нести своє служіння там, у Крилосі, до стіп Богородиці. Тому, хто має особливі намірення завтра, а не має нагоди бути там і хоче, щоби за нього помолитися, складайте свої намірення з тою маленькою позначкою «Молитва на Крилоської Богородиці», молитва до Крилоса, молитва до стіп Пресвятої Богородиці, що в Крилосі. Тобто, хто хоче мати той намір, зголошуйтеся. Не кожного дня є така нагода. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Дякую за те, що ви поруч. Дякую за те, що ви завжди разом. Всіх щиро обіймаю духовно і в ім'я Ісуса прошу благословення, щоб ми спокійно всі переночували ніч. Слава Ісусу Христу!